Це життя боротьби, світла тьми на землі, в шумі вітру, серед грому, Бог дає нам перемогу. Шлях чекає нас далекий, і тернистий, і нелегкий. Ми народжені в пустині, бути Бог святими, стовп вогню нас веде серед ночі, розсуває моря, як захоче, стовп вогню сила духа єднає, і кайдани усі розриває, стовп вогню нас веде серед ночі, розсуває моря, як захоче, стовп вогню сила духа єднає, і кайдани усі розриває. Його сила, його слава, його велич, його влада, серце сила наповняє, Дух Святий нас всіх єднає. Нас веде одна дорога, правда і життя від Бога. Ми народжені в пустині, прославляєм Його ім'я, стовп вогню нас веде серед ночі, розсуває моря, як захоче, стовп вогню сила духа єднає, і кайдани усі розриває, стовп вогню нас веде серед ночі, розсуває моря, як захоче, стовп вогню сила духа єднає, і кайдани усі розриває. Стовп вогню.
Слава Ісусу Христу, дорога церква, цей чудовий вечір хочу разом з вами поділитися текстом із Слова Божого, який, коли я кожного дня читаю Біблію, то цей текст мене по-особливому зупинив, він по-особливому мене підбадьорив, підтримав і дав справді сили або натхнення рухатися далі, далі робити добро, далі ставати кращим, далі прагнути до праведності. Так би хотілося, щоб цей текст і для багатьох із нас він став підбадьоренням. Отож, будемо читати перше соборне післання святого апостола Петра, 3 розділ, будемо читати з 8 вірша. Тут апостол Петро з 10 по 12 вірш дає посилання на 34-й псалом. Тобто він із цього псалму цитує певні слова. І будемо зараз їх читати. Отож, нарешті ж, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайкою. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого, а уста свої від говоріння підступу. Ухиляйся від злого та добре чини. Шукай миру і женися за ним, бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго? А коли ви за правду страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. А Господа Христа святість у ваших серцях, і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто у вас запитає рахунку про надію, що в вас з лагідністю та зі страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. До цього тексту. Чи бажаю, чи подобається мені життя? Чи бачу я в своєму житті добрі дні? Чи бачу я в своєму житті добро? Ми навколо себе, в роботі, в спілкуванні, де ми знаходимося, можемо звертати увагу на багато зла, на багато обману, на багато підступу, багато лицемірства. І воно десь може нас давити, воно може нас засмучувати, тому що ми розуміємо, що це неправильно. Але водночас десь розуміємо, що ніби ми не маємо сили з цим боротися.
Можливо, опускаються руки, і ця навала нам здається дуже великою. Але читаючи цей текст, я зрозумів одну річ, що неважливо, як багато зла, неважливо, як воно мене оточує, але важливо починати із себе, важливо починати із мого життя. І оці всі настанови, побажання, що якщо я хочу бачити добро в своєму житті, якщо я хочу любити життя, яке Бог мені дав, то здержуй свого язика від лихого. І я хочу це починати робити в своєму житті. Здержувати себе від говоріння підступу. Не потрібно дивитися, що хтось говорить підступно і думати, як його змінити. Але важливо слідкувати за своїм серцем, за своїм життям, щоб не говорити підступом. Ухилятися від злого, добре чинити, шукати миру, гнатися за ним. І 12 текст – це із Псалму Давидового такі слова: «Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань». Так би хотілося в своєму житті бути і прагнути до цієї праведності, щоб бути цим праведним, щоб очі Господні були звернуті на моє життя, щоб ухо Господнє було звернуте до моїх слів. А для того, щоб так було, потрібно прикладати багато зусилля. І апостол Петро говорить в 13 вірші: «І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго?» Хто заподіє мені зле, коли ми будемо оборонцями доброго? Коли ми будемо творити добро, коли ми будемо направляти всі свої зусилля протягом дня, протягом життя для того, щоб робити добро. І Бог буде це оберігати, Бог буде благословляти. Ми прочитали: «Майте добре сумління, щоби тим, що вас обмовляють, немов би злочинців, вони були посоромлені». Щоб мати сумління, щоб ті, хто хоче мене обмовляти, хто хоче знайти щось проти мене, в чому мене зловити, щоб в них це не вийшло. Щоб не було такого, за що можна було би зачепити, за що б можна було б осудити.
І не потрібно це добре сумління намагатися в комусь виправити, в комусь змінити. А цей текст мені говорить про те, що я повинен це в собі міняти, я повинен це для себе взяти і практикувати це в своєму житті, щоб моє життя було з добрим сумлінням. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. В будь-якому випадку, для того, щоб робити добро, це потрібно прикладати багато зусиль. І ми розуміємо, що це непросто, це складно. Але навіть якщо на це прийдеться страждати, то це набагато краще, ніж страждати за лихі речі, страждати за недобре. Тому хай Бог нам допоможе, щоб ми пам'ятали ці слова підбадьорення, бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань. І Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго. Хай ім'я Господнє буде прославлене, хай ім'я Господнє буде возвеличене, а ми будемо працювати над тим, щоб бути оборонцями доброго, щоб робити добро, щоб прагнути до праведності. І хай у всьому цьому буде прославлене ім'я нашого Бога. Амінь. Помолимося.